Слідом за перевіркою своїх сил на міжнародному рингу вийшли на відповідальні всеукраїнські змагання. Після участі команди дівчат відділення боксу ДЮСШ номер один Горішніх Плавнів у матчевій зустрічі в Польщі провідні боксери та боксерки відправилися у місто Рівне, де зараз тривають поєдинки Кубка України. Цього року в змаганнях беруть участь сто вісімдесят шість боксерів та боксерок із усіх куточків України. З них сто двадцять чотири чоловіки та шістдесят дві учасниці жіночих змагань. Серед чоловіків свої стартові перемоги оформили Євгеній Павловський, Данило Перетокін та Руслан Шилов. Сьогодні у боротьбу вступили дівчата Марина Шевченко та Каріна Звєрєва. Як до цього важливого старту готувалися дівчата, розповідаємо далі. На польському рингу у місті Валч до складу молодіжної збірної України увійшли три представниці Горішніх Плавнів. Марина Шевченко у категорії шістдесят шість кілограмів, Ангеліна Некрасова у категорії шістдесят три кілограми та Каріна Звєрєва у категорії понад вісімдесят один кілограм. За словами наших дівчат, у перший день змагань у стартових поєдинках, де перевага була на боці дівчат з України, судді віддавали перемогу господаркам турніру. В такій обстановці було не просто спортсменкам, які дуже переживали після поєдинку, коли зіштовхнулися із несправедливим суддівством. Втім, як зізналися представниці Горішніх Плавнів Марина Шевченко та Ангеліна Некрасова, вони програли свої поєдинки без втручання суддів. Тут все було, як то кажуть, по ділу. Ангеліні Некрасовій протистояла досвідчена суперниця, яка й зуміла скористатися своєю перевагою. Марина Шевченко провела видовищний бій, але тут також підсумок був на користь суперниці вихованки ДЮСШ номер один. Наприкінці першого дня впевнено провела свій поєдинок Каріна Звєрєва, яка, попри не дуже кваліфіковане суддівство, одного разу відправила суперницю у нокдаун, а потім оформила перемогу одностайним рішенням суддів. Наступного дня деякі дівчата збірної України відмовилися вийти на ринг із причин неякісного суддівства або просто через те, що дійсно програли своїм суперницям та не бачили сенсу знову вести боротьбу. Але представниці Горішніх Плавнів Марина Шевченко та Ангеліна Некрасова скористалися можливістю отримати досвід у боротьбі з титулованими та досвідченими суперницями, чемпіонкою та віце-чемпіонкою світу. З цими боксерками Марина та Ангеліна змагалися у перший день, а у другий обмінялися цими ж суперницями. Марина Шевченко поступилася у своєму поєдинку, а Ангеліна Некрасова святкувала перемогу. Вдруге поспіль під час цієї поїздки виграла і Каріна Звєрєва. Усього представниці збірної України провели на польському рингу сімнадцять поєдинків та здобули сім перемог. Цей міжнародний досвід став важливим етапом підготовки до чемпіонату Європи серед балканських країн, надавши їм необхідну практику та впевненість перед майбутніми змаганнями.
Як повідомили у Федерації боксу України, тут і надалі продовжуватимуть активно створювати можливості для українських боксерів та боксерок здобувати міжнародний досвід, забезпечуючи участь у закордонних турнірах, де вони зможуть отримати важливу бойову практику та відточувати свою майстерність на найвищому рівні.